Цілий рік ти виглядав, подарунки обирав. Я твої бажання знаю.
Примощуся на подушку, а долоньку
Так, ну-ка.
А, а що ви тут робите без мене?
Що, шановна, а ви хто така?
А я Соня за Соня, а я люблю спати. А ви тут Миколая чекаєте? А мене не запросили. І я розсердилася і тепер не буду давати спать вам, і святий Миколай не прийде.
Ой, Соня за Соня. Діти, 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 послухайте уважно. Давайте ми з вами покажемо моделі, які у нас красиві піжами. І запросимо Соню теж з нами по- показати свою красиву піжаму. Запросимо? Давай.
Ох ти, який гарний хлопчик!
Міша.
Аплодуємо нашим!
Опа!
Ох ти!
Марко.
Ой, який гарний хлопчик!
Саша.
Ох ти!
Ярик.
Ярик.
Ох ти!
Молодець.
Ось це і є творчість!
А, давай.
Кіра.
Кіра. Янка.
Красуня!
Варя. Маша. Ліна. Марта. Ніколь. Інна. Соня Сиротюк.
Ой, какая молодчинка!
Соня.
Таня.
Молодець!
Альона Павлівна. Опа, опа. Наташа, третій, Наташ, давай. Нічого собі! Соня за Соня. Ну що, Соня, ти нас вибачила?
Ой, да, я вас вибачаю, мені дуже сподобалось. І тепер давайте будемо разом ждати на Святого Миколая. Лягаємо всі на свої подушечки, тільки в ту сторону повернули.
Лягай. Ні, діти, діти, діти встали.
Стоп!
Я Миколай.
Закриваємо очки.
Чудові подарує, баю, баю, бай. Тихо далі помандрує добрий Миколай. Він ласкаво посміхнеться, свій розв'яже мір.
Ой, діти, подивіться.
Хто це прийшов?
Та куди це я попав? Куди це я прийшов?
Яке світло.
Діточки якісь, так темно. А де я попав? Скажіть мені. Я в садочок прийшов. Тут, де діточки приходять. Тут, де чемні діточки. Ті, які мене чекали. Ну, тоді я правильно прийшов. А то я йду, чую, музика грає. Я йду на музику йду, і тут раз її немає.
Все знімала.
Я приходжу, а ви спите. Думаю, все, запізнився. Але ні, ви встали, щоби ми разом з вами що? Веселилися, так?
А Святий Миколай, ми для діти.
Ви веселі? Так ви класні. Так, а ну давайте, так.
І поклав він до торбинки не цукерки, а сніжинки. Тільки ми не сумували, сніжинки закружляли. Покружись, покружись. Миколай наш поспішав, подаруночки збирав.
І поклав він до торбинки не цукерки, а йожинки, тільки ми не сумували, а ми вправно кермували. І поклав він до торбинки не цукерки, а сніжинки, тільки ми не сумували, як я
А ялинку прикрашали.
Миколай наш поспішав, подаруночки збирав, і поклав він до торбинки не цукерки, а смішинки, тільки ми не сумували, всі сміялись і стрибали.
Кого ви мені порекомендуєте, щоб мені помагали?
Світлану Миколаївну, ось ми рекомендуємо.
Все.
Альону Павлівну.
І Альону Павлівну.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.